Всім привіт! Ви на каналі Андрій Михайлович. Повертаюся я, друзі, на YouTube. Ось мої кізоньки. Нова жителька — це Майя, це Айсель, хто знає, сьогодні я буду показувати майстер-клас, як доїти козу. Зараз включуся. Взяли, беремо ми дійки. Це такі дійки в неї. Це первісточка. Куда? Куда? Ставимо тару і беремо двома верхніми пальцями, витискаємо молоко. Витискаємо ось так. Ось, бачите. Ось так. Ось так витискаємо молоко. Ось. І доїмо. На даний момент уже кози кітні. Айсель вже місяць кітна, чекаємо дев'ятого березня. Ну, всі козенята. А Майя не знаю, чи ще кітна. Молока вже є мало. Далі будемо йти в запуск. Молока є вже дуже мало таке. Що було з попередніми. Хто мене знає, я думаю, що мої підписники перейдуть до мене на канал цей новий, бо мені там сторінку заблокували. Заблокували там ту сторінку. Так, тепер масажик на вимічку, і зараз вони припускають молочко. Бачите, вже є знову дізочка повна. Ось. Ось. Вже ми їх подоїли. Тепер поближче. Хто знає, впізнає цю козу, підписуйтесь на цей канал. Ну, це моя мала андатра. Те, це моя маленька така. Зараз їм будемо давати яблучка. Цю мені козочку маленьку подарували. Її мені подарили. І я її так взяв. До яблучок ми даємо зеренця. Зараз я насиплю яблук. Насипали ми яблучок. Це Айсель, а це Маї. Зараз ще принесемо зерна. Так, поки я даю козам яблука, щоб вони хрумкали. Ось так вони гарно будуть їсти яблучка. Ось такий в них ракурс. Ось.
Цій кізоньці вже сім місяців. Ну, вона трішки худувата, тому що я її такою взяв неповною, її мама неповна є. Ну і моя Айселька. Так, молока я здоїв. Ну, грам так десь сімсот вісімсот грам. Ну, зранку їй пів літра, ввечері їй більше. Зараз йду готувати їм зерно і покажу, що я даю. Такі у мене дві миски. Я даю, маю де горнятко. Ось маю таке горнятко двісті грамове. Люди знають, я двісті грамове горнятко. Зараз я буду сипати. Так, тепер у мене далі йде кукуруза. Кукуруза у мене далі йде. Так, тобі забагато було. Кукурузка, кукурузка. Кукурузка. І далі у мене ще йде соя. Ну, соя тут трішки є землі. Треба повибирати. Це все повибирати треба. Повибирати. Даємо кулачок менше і кулачок. По півтора кулачка я даю. Так виходить. Раз, два. Сьогодні <clears throat> вже спарували кролиць на зиму. Носив до кроля німецький строкач. Я маю свого кроля, але мій кролик ще не парує. О, це старі. От так. Беремо миски. Зараз несу до хліва і покажу, як вони їдять зерно. Я приніс зерно, ну ще вони доїдають яблучка. Зараз ми під кози стелимо. Ось я стелю, маю опілки. Е, стелю такими цими. Е, тирсою з дерева стелю. Тирсою з дерева. Ось. І приходжу. Е, так, коли кози були у козла. Ця була дев'ятого жовтня, ось Айселька, місяць кітна.
На дев'яте березня очікуємо козенята. Ця мала була двадцять дев'ятого жовтня, вроді, вроді би. Ось, очікуємо двадцять дев'ятого березня козенята. Ну, це вже як Бог дасть. Не знати, чи вона буде кітна, чи вона не буде кітна. Ну, нічого, не буде кітна, то не проблема, продамо. Ось, так, ось вже шума сілася. Получилося у нас сто, двісті, триста, чотириста, вісімсот грам молока. Ось так що на півтора місяця, як буде Айсель кітна, я її переведу <clears throat> на двохраз, на одноразове доїння. Ну і вже у два місяці ми її запустимо, щоб вона відпочила собі. Ось. Маєчка, роги теж в неї обрізані. Я її взяв, вона така була трішки дикувата, бо її тамка, по правді, били. Ну, вона тепер в мене спокійна дівчинка моя маленька. Так. Ось це яблука на ранок лишилися. Поділю і покажу, як, що до чого. Поки що йду проціджу молоко і зараз повернуся. Ось кози вже яблука з'їли. Чекай, Айселька. Майя. Давай ведерко своє. Так, тепер що кому? Так, це тобі. Їж зеренце. На, це тобі крокодил маленький. Так, зараз готуємо яблука на ранок. Зараз покажу. Це на ранок яблука. Ми зготували. Кладемо жолобець. Кози нехай їдять собі зерно. А я з вами прощаюся. Ви були на каналі Андрій Михайлович. Всім па-па-па-па-па. Хто знає мене вже, заходіть, підписуйтесь, лайкайте, пишіть коментарі. Буду радий всіх бачити. І не забувайте за Андрійка. Е, хто знав, рекомендуйте мене комусь, щоб йшов і підписувався. Так що ось такі у нас новини.